Літаки росіян вилетіли бомбити Україну. Вийшли на пускові рубежі та щойно запустили ракети, як самі ж почали вибухати у повітрі. Пілоти не одразу второпали, що відбувається, а далі було вже запізно. Борти із тонами вибухівки посипалися просто на голови окупантів, як то кажуть, без ес ем ес-реєстрації, рухнули прямо на рідну землю. Те, що там трапилося, будемо з вами з'ясовувати під час цього випуску. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російська П П О, імовірно, збила свіжий літак Ту сто шістдесят, який обстрілював Україну. Таке повідомлення з'явилося нині у мережі. Попередньо російська П П О сприйняла свіжий літак за український Б П Л А і почала бити по ньому. Нагадаємо, що Росія здійснила чергову масовану ракетну атаку на Україну. Ближче до півночі моніторингові канали повідомили про імовірні пуски ракет із бомбардувальників Ту сто шістдесят. Усю ніч українська П П О відбивалася як могла від комбінованої атаки. У різних регіонах лунали вибухи. У цей момент у самій ж Росії відбивалися від невідомих дронів. І найгучніше було якраз у Твері. Там, за даними осінт-аналітиків, мов міг бути атакований місцевий аеродром, на якому базується військово-транспортна техніка. Аеродром Мігалово підірвали сто дев'яносто шостий військово-транспортний авіаційний полк, двісті двадцять четвертий льотний загін військово-транспортної авіації, восьмий військово-транспортний авіаційний полк, зазначають пабліки. Вже глибокої ночі, поки російська П П О намагалася збивати дрони, у місцевих пабліках з'явилося відео, де зафільмовано літак, що пролітає між трасуючими кулями. Незабаром після появи відео по мережі поширилася інформація, що літак, який лавірує між куль П П О, це нібито російський бомбардувальник Ту сто шістдесят. Ба більше, стверджувалося, що його навіть могли збити. Дійсно, силует літака на кадрах здалеку може нагадувати тушку. При цьому існує версія, що літак міг бути цивільним, а інформація про його збиття – це нібито фейк. На підтвердження цієї версії в мережі публікуються карти з польотами, на якій зображено маршрут одного із літаків, що пролітали біля міста. Проте, судячи із даних Flight Radar, літак із цим бортовим номером – це Airbus, і його силует не схожий на той, що на відео, зокрема розташуванням двигунів. Разом із тим, у контексті цієї ситуації увагу привертає також той факт, що ті ж самі рашисти із посиланням на дані сервісу Flight Radar двадцять чотири активно публікували інформацію про виліт із Москви близько десяти бортів Міноборони Р Ф. І якщо рашисти говорили про близько десять, то осінт-дослідники нараховують більше. Тож хибним є твердженням і про те, що літак на відео цивільний, бо, судячи з усього, йдеться про Ту сто тридцять чотири, Ту сто п'ятдесят чотири, зокрема у твіттер-аккаунті Emerging Intel борт ідентифікований як Ту сто тридцять чотири А К Р А, який належить якраз так званим військово-космічним силам Р Ф, який, судячи з усього, злітав із військового аеродрому Мігалово, що якраз на околицях міста Твер.
Варто зазначити, що Ту сто шістдесят – це радянський та російський надзвуковий стратегічний бомбардувальник-ракетоносець зі змінною стрілоподібністю крила. Його розробляли у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Перший політ здійснили тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року прийнятий був на озброєння в ес ер ес ер. Ну а після розпаду ес ер ес ер флот Ту сто шістдесят перебував у Росії та Україні. Ці літаки беруть активну участь у ракетних атаках по Україні і можуть нести на собі не тільки крилаті ракети. За кодифікацією НАТО Ту сто шістдесят називається «Блек Джек», серед пілотів – «Білий лебідь». До слова, нагадаємо, що нещодавно стало відомо про те, що Росія розширює ядерний арсенал, зокрема встановлює ядерні ракети класу повітря-повітря на свої літаки Міг тридцять один та Су. Проте цей процес пов'язаний з багатьма складнощами. Про це розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у у запасі Роман Світан, пояснивши, як саме росіяни можуть здійснити оснащення своїх літаків ядерною зброєю. Відомо, що за даними американської розвідки йдеться про спеціальну версію ракети великої дальності Р тридцять сім М. Світан пояснив, що ракета Р тридцять сім Р тридцять сім М росіяни просто підвісили на три різні борти, зокрема Міг тридцять один. І ця ракета має головку самонаведення на останньому відтинку польоту, тому її потрібно тільки вивести на ціль, яка визначена, зазначив полковник зе ес у у запасі. На літаки, які мають локатори, що бачать хоча б на відстані двохсот-двохсот п'ятдесяти кілометрів, цю ракету можна підвісити. Вона важить півтони і має твердопаливний двигун. Тому, за його словами, для росіян це не проблема. До того ж, ракета Р тридцять сім вже, на жаль, працює по українських бортах. Проте робити із цієї ракети ядерну, на думку Світана, немає жодного сенсу. Річ у тім, що для завдання ураження, наприклад, українським бортам, оптимальний варіант – це швидкість із підняття літака у повітря, зухвалення рішення у використання і приземлення. Однак заряджання ракети з ядерною боєголовкою займає набагато більше часу, ніж літаку потрібно, щоб піднятися у повітря зі звичайною ракетою з бойовою частиною, що розколюється на тисячу уражаючих елементів. Ядерку, за словами військового експерта, довго готували, тому і знімається механізм швидкості і перехоплення. Український чи натівський літак не буде чекати, поки росіяни заряджатимуть ракету ядерним запасом і кудись піднімуть. Тому це більше схоже на інформаційний вкид та спробу помахати ядерною дубинкою, припустив Роман Світан. Росіянам потрібен цей інформаційний тиск. На його думку, для того, щоб вплинути на українське та європейське суспільство, мовляв, якщо Україна вийде із мирних переговорів, то не буде ніякого тиску. Полковник зе ес у у запасі наголосив, що росіяни не будуть використовувати ядерну зброю, тому що усвідомлюють, що відкриють скриньку Пандори і по них полетить щось набагато страшніше, ніж ядерна зброя. Якщо на територію України полетить хоча б один ядерний заряд, на думку військового експерта, по Москві полетять бочки із відпрацьованим ядерним паливом, яке має період напіврозпаду десятки тисяч років. Він додав, що Росія про це знає і тому не вдасться до застосування ядерної зброї.
Нагадаємо, що за даними розвідувального управління Департаменту оборони С Ш А, Росія розширює свої ядерні сили, зокрема, інтегруючи ядерні ракети класу повітря-повітря для бойової авіації. Йдеться про літаки Міг тридцять один та багатоцільові винищувачі Су тридцять Ес Ем, Су тридцять п'ять Ес та Су п'ятдесят сім. Росіяни, ймовірно, використовуватимуть спеціальну версію ракет великої дальності Р тридцять сім М, що була розроблена спеціально для цих літаків. Ракета має активну радіолокаційну головку самонаведення, завдяки чому вона стає особливо небезпечною зброєю для авіації противника. Також Р тридцять сім М може уражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. В експортному варіанті її дальність складає двісті кілометрів. Ну а тим часом також стало відомо про те, що росіяни інвестували значні кошти у ремонт стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. І це свідчить про намір використовувати радянські машини ще багато років. Про це повідомляє приватна розвідувальна компанія «Даллас». Так, у березні в Міністерстві оборони Р Ф затвердили і профінансували капітальний ремонт шести бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Відповідно до наявних документів, контракт вартістю понад двісті сімдесят мільйонів доларів був укладений з триста шістдесятим авіаційним ремонтним заводом «Рязань» та авіаційним науково-технічним комплексом Берієва у Таганрозі. З урахуванням кількості машин капітальний ремонт одного Ту дев'яносто п'ять М С може обходитися росіянам у понад сорок п'ять мільйонів доларів. Щодо Казанського авіаційного заводу імені Горбунова, там ідуть роботи одразу над сімома літаками Ту сто шістдесят. Серед цих літаків чотири Ту сто шістдесят вже знаходяться на стадії глибокої модернізації, завершення якої заплановано на двадцять шостий рік, повідомляють аналітики Даллас. Протягом декількох наступних років російський флот стратегічних бомбардувальників може зрости майже на два десятки справних бортів, що збільшить його залповий потенціал до понад ста ракет дальнього радіусу дії. Такий арсенал становить значну загрозу навіть для країн, які можуть похвалитися передовими системами протиповітряної оборони, підкреслюють фахівці Даллас. Водночас авіаційний експерт Костянтин Криволап стверджує, що у російської авіації системний колапс. Нові імпортозаміщення двигуни так і не запущені в серійне виробництво. Суперджети продовжують літати на застарілих французько-російських двигунах і ламаються один за одним. Я не знаю прикладів, про які можна сказати, що імпортозаміщення у Росії вдалося. У Р Ф за цей час не вдалося випустити нічого серйозного. Почнемо із того, що будь-яка авіація починається з двигуна. Якщо причепити двигун до консервної банки, вона полетить. Якщо немає двигуна, то немає і літака. Із введенням санкцій проти Р Ф передбачалося, що лінійка пермських аналогів П Д дев'ять, П Д чотирнадцять, П Д тридцять п'ять замінить усі двигуни в російській авіації. Постійно з'являється інформація про те, що вони проходять випробовування, але двигуна немає. Я не кажу вже про серійне виробництво, я кажу про наявність доопрацьованого розробленого двигуна, констатував Криволап. За його словами, все, що випустили в Росії на старих двигунах спільного російсько-французького виробництва С М сто сорок шість. І цей двигун і сам по собі був не дуже хороший, а в російському виконанні він став ще гірше.
А коли його поставили на сухий, він не проявляв себе із кращого боку. На цих двигунах було випущено двісті тридцять два сухих суперджета. І зараз ще випустили близько семи. У суперджетах приблизно шістдесят-сімдесят відсотків компонентів купувалися по імпорту. Зараз вони не змогли замінити ці компоненти, розповів авіаексперт. За його словами, саме тоді з'явилася ідея імпортозаміщення. Просто Путіну доповіли, що у Р Ф величезна залежність від імпортних запчастин. Путін дуже надихнувся імпортозаміщенням. Все будемо робити самі. І видав план, що потрібно до дві тисячі тридцятого року побудувати тисячу літаків, щоб замінити імпорт. Зараз виявляється, що Р Ф не здатна до цього часу побудувати навіть половину цього обсягу, констатував Костянтин Криволап. За його словами, аналогічна ситуація зараз спостерігається і в російській цивільній авіації. Я вам, глядачі, дуже вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.